Сьогоднішній наш урок – це продовження попереднього. Ми створили гру, з допомогою якої на телефоні можна натискати клавіші наліво-направо, і наш космічний корабель буде переміщуватися відповідно ліво-направо, уникаючи оцих астероїдів, що падають зверху. Якщо ви не бачили цього відеоуроку, рекомендую зверху справа, зараз буде посилання на цей відеоурок. А ми ж з вами сьогодні додамо до цієї гри можливість натискати на ще одну кнопочку і випускати такі собі пульки, лазери, або як хочете їх називайте.
Сьогодні у нас буде отака гарна гра. Минулого разу ми навчили наш корабель переміщатися, але сьогодні додамо кнопочку Fire, і вона буде випускати отаку гарну ракету.
Першим ділом ми додамо ще одну кнопочку от сюди, нижче вже двох кнопочок, що існують. І дамо цій кнопочці назву, наприклад, Fire. Це буде відповідати за постріл. Таким чином, посередині у нас знаходиться кнопочка Fire, і вона буде відповідати за те, що буде вилітати. Давайте додамо щось, що буде вилітати. Тобто ми от сюди в медіа додамо, вивантажимо файл нашої пульки, нашого пострілу. Для цього я заздалегідь підготував картинку, ви її можете завантажити з інтернету, з будь-якого сервісу. Вивантажуємо файл, як і раніше. Цього разу я беру ось цей лазер і скажу гаразд. Далі, для того, щоб мати можливість відображати його на екрані нашої гри, я додаю ще з розділу малювання та анімація ще один спрайтик, картинку спрайт, от сюди. І кажу, що цей спрайтик, він додався у нас на полотно. Буде це спрайт 5, можемо назвати його лазер, а можемо ніяк називати. І ми йому дамо картинку оцю, саме наш лазер. Тепер у нашого лазера є можливість відображатися з допомогою картинки. Гаразд. В нього є початкові координати. Наприклад, якщо ми напишемо 0 та 0, він відобразиться у нас в верхньому лівому куті. Але розміри цієї кульки дуже великі, тому ми, напевно, дамо їй трошки висоту та ширину не автоматично, наприклад, ну там декілька, там, 30 піксельчиків, наприклад. І ширина також 30 піксельчиків, наприклад. Таким чином ми вже маємо цю кульку. Але ми можемо її перемістити, і тоді, бачите, зміняться її координати.
Перш за все, я зміню цю кульку поруч, отак от поставлю десь отут от в правому куточку внизу. Для того, щоб на початку гри цю пульку було не видно, ми приберемо цей флажочок у цього спрайта видимий. Як ми його прибираємо, наша пулька перестає бути видимою. Далі в мене є бажання опрацювати подію, коли ми натиснемо на цю кнопку Fire. Це вже буде програмна частина. Переходимо в розділ Блоки. В розділі Блоки ми отут от додамо команду цієї кнопки. Тобто, коли оця третя кнопка буде клацнута, натиснута на неї, щось у нас далі буде відбуватися. Мені здається, щось буде відбуватися з нашою пулькою. Оця пулька, картинка Sprite 5. Ця пулька, вона має, по-перше, кудись там переміститися, ну, приблизно до нашого корабля, бо пуля ж вилітає начебто з нашого корабля, а потім показатися, тобто, щоб ми її побачили, і почати рухатись. Для цього ми візьмемо будь-який такий блок, але трошечки його переробимо. Виберемо у цієї картинки п'ятої її властивості положення по X та зробимо дублювання її положення по координаті Y. І тепер ми візьмемо ці координати X та Y від нашого корабля. Корабль наш, здається, це був Sprite 2. Давайте подивимося в блок дизайнері. Оцей корабль — це у нас картинка Sprite 1, в мене так називається. Отже, в блоках картинка Sprite 1, оця, в нього є така властивість X і Y. От я візьму. Сюди я перетягну X, оцей, ну, а сюди, відповідно, такий самий Y. І ми можемо вже побачити, що коли на оцю кнопочку третю хтось клацне, то оцей спрайт п'ятий, тобто наша пулька, вона змінить свої координати з тої позиції, де вона у нас була, отут от в правому боку, в правому нижньому куту, переміститься туди, де буде знаходитися наш корабль. І треба сказати, що оцей спрайтик, який зараз невидимий, треба зробити, щоб він був видимий, і потім почав рухатись по курсу, який ми вкажемо, з швидкістю, яку ми вкажемо. Зараз у нього швидкість 0. Отже, повертаємось до блоків. Кажемо, що оцей спрайтик п'ятий, він має з'явитися. У нього є така властивість: видимий, чи видимий він, чи невидимий. От ми скажемо, що він має бути, оця властивість, його видимість має бути змінена до логічного істина, що так, він видимий. І після цього ми можемо йому ще дати команду змінити, встановити його швидкість його руху. Зараз вона 0, а ми можемо змінити цю швидкість, наприклад, на якесь математичне значення, ну, наприклад, там 10. Почнемо з десяточки. Але треба не забувати, що цю швидкість він буде використовувати для переміщення в якомусь напрямку. Давайте подивимось, що ця картинка Sprite 5 має якийсь курс. Курс в даному випадку 0. Давайте почитаємо, що означає 0. 0 градусів у праву частину полетить, тобто полетить він от сюди. А нам треба, щоб він полетів догори от сюди. Тобто це буде 90 градусів у напрямку до верхньої частини екрану. От ми йому тут і дамо таку команду, що зміняй, будь ласочка, друже, свій напрямок. Є тут така штука, напрямок курс, о, курс, оцей курс. І зміняй-ка ти свій курс оцей на отаке значення математичне. Ну, наприклад, візьмемо, як ми вже подивилися, 90 дуже гарно буде до гори. От і все майже. Наша кнопка 3 при спрацюванні буде переміщуватись туди, куди ми хочемо, тобто де наш корабль знаходиться, з'являтиметься і починатиме летіти у напрямку до гори. На сьогодні, я так вважаю, цього буде достатньо. Наступного разу ми змінимо щось в цій нашій грі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, у вас все вийде саме так, як ми і хотіли.